Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, про цей обстріл, що про поранених, постраждалих відомо, і що це за об'єкт?
На жаль, сьогодні в неділю е, був обстріл міста Харкова. Це будівля Нової пошти. Е, на жаль, маємо одного загиблого е, і дев'ять людей, які з різними ступенями поранення зараз перебувають у лікарні. Крім цього, на сьогоднішню годину є сім людей, які не виходять на зв'язок, і їх триває пошукові роботи, і будемо визначатися.
Що тут за, не знаю, вантажне, невантажне?
Це, це склади Нової пошти. Ніяких військових тут немає, ніяких боєприпасів тут немає. Це цивільний об'єкт міської інфраструктури. Жахливі події, і в котрий раз такий обстріл міста Харкова. Попередньо це був КАБ, який був випущений з території Російської Федерації на відстані приблизно сімдесят кілометрів від міста Харкова.
Спасибі.